Заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Весняне пробудження природи. Доброго ранку, любі малята! До нас у гості завітала сонечко, і воно пропонує нам розглянути картинку. Яка пора року зображена на картинці? Які зміни ви помітили? Правильно, малята, гріє сонечко, течуть струмочки, тане сніг. Весна – це дивовижне оновлення природи. День стає довшим, а ніч коротшою. Можна почути спів птахів. Перший місяць весни – це березень. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Золоті сережки, ниток для мережки, ще для кожної тепла, щоб хорошою росла. Та не тільки для сестер, буде тепло всім тепер. Діти, який перший місяць весни? Яка пора року настала? Що привіз для берізок місяць березень? А що ще приніс нам березень? Зелену травичку, квіти. Які ж зміни відбуваються в житті птахів, тварин? Повертаються з вирію птахи, прокидаються тварини, у пташок і тварин з'являються дитинчата, прокидаються комахи. Розквітає, оживає природа, всі живі істоти радіють сонечку і теплу. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!